У Вінниці запустили «Вінсоцбот». Це чат-бот, який допоможе вам дізнатись, куди звертатись за медичними, освітніми, пенсійними, адміністративними та іншими послугами. Показуємо, як він працює. Отож, спершу потрібно обрати громаду, в якій ви знаходитесь. Обираємо Вінницьку. Далі чат-бот показує категорії, їх всього 10. Працює він у Telegram. Якщо у вас виникли якісь проблеми чи питання, і ви не знаєте, куди звернутися, щоб їх розв'язати, саме тут чат-бот вам допоможе. Наприклад, у категорії ЦНАП ви бачите контактну інформацію, куди звернутися в найближчий ЦНАП. У категорії «Психолог», до прикладу, вам нададуть телефони до фахівців лінії психологічної допомоги. Якщо вам потрібна правова допомога, то чат-бот переадресує вас до регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Вінницькій області. Як кажуть у Вінницькій ОВА, чат-бот – це віртуальний помічник, який у зручному форматі пропонує знайти вам корисну для себе інформацію.